Привіт, рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні п'ятниця, дуже вітряно, а на завтра передають дощик, і там стоїть прям дев'яносто відсотків. Ну, звісно, подивимось, але читала новини, що сьогодні останній такий теплий день літа, ну, як рахується, що місяць вже підходить до завершення, а там будуть дощі. А в нас ще картопля не викопана, чоловік на роботі сьогодні і завтра. То я зателефонувала куму, кажу, якщо вийде в тебе, приїдеш, мотоблоком вириєш, а я виберу. Тож, будемо копати картоплю. Трошки важкувато буде, в тому сенсі, що я сама її буду вибирати, але треба вибрати, бо якщо будуть дощі, вона у нас зовсім суха, то капець їй там прийде. Так що беру вас з собою, йдемо працювати. Потихеньку діло у нас з Євгеном іде. Почали копати ми, я не знаю, я думаю, що це слов'янка, дивіться яка. Звісно, є і гарні екземпляри, а є щось таке маленьке. О, отака картопелька. О, ось. Продовження треба позбирати. Така ось. Я не дуже її полюбляю, як сказати, за смаковими якостями, але вона врожайна. То не знаю, подивимося, чи будемо садити її на наступний рік, чи ні. Ну як, ми її їмо, любимо, але вона тверда. Дивіться, хто там сидить. Випадай давай. А, яке.
Далі копаємо картоплю. Це нова для нас картопля. Зараз розкажу маленьку історію про неї. В тому році ми восени ще тримали свиней і привезли нам знайомі картоплю свинячу, так сказати, щоб ми віддали її свинкам. Але я віджала трохи тієї картоплі в свиней і вибрала більше як пів відра на посадку. І ви написали в коментарях, що це картопля сорту Рокко. І я дуже задоволена цією картоплею. Ми вибрали її більше як шість відер з пів відра. Ось така гарненька. Є, звісно, і маленька, але все одно врожаєм я задоволена. На наступний рік будемо садити. Ну, звісно, ще треба скуштувати, яка вона, але врожай хороший в цьому році.
Це вже мій четвертий рядок. І не знаю, яке по рахунку відро картоплі. Сьоме чи восьме. Ще тримаємось, але вже не дуже. <laughs>
Так, далі у нас гранада. Є ось така гарна, а є, звісно, і маленька. Вон така манюпунька, яка вже є. Ну, а це, друзі, на сьогодні останнє моє відро. Напевно, не знаю. Але ось так. Так, друзі, я хотіла вам сказати, що це, напевно, остання моя картопля на сьогодні, але ні. <laughs> Да, сусід прийде. Кум подзвонив, каже, зараз я прийду, кажу, та вже пізно, не треба. Ага. Ага. Я не можу хекати вже, ну нічого. Якщо буде дощ, зараз будемо шуршати дуже швиденько. Я думала, гранада буде погана. Ну, звісно, є там маленька, але є і ось така гарненька. А ще, ого, тут шматочок ось такий. Так, друзі, ми майже справились. Це капець, в мене вже сили немає, але що? Треба її зараз вибрати. З цього шматочка вже половину вибрали, бо воно ж як мотоблоком через рядочок. І оце я рядочок вибирала, щоб наступний викопати, вирити, і можна було ж їхати там. Так що ще трошки. Отак як вона викопана, ця гранада, така вона поганенька, ну як вся лежить. Ну, не геть така погана, як, знаєте, я оце думала, що вона зовсім буде свиняча. Є і гарна, але все ж таки бували часи, коли ця гранада була гарніша, навіть дуже гарна, це щось не знаю. Ну, я оце дивилася, що оце так в центральній частині України отака гранада є. Дивилася туди далі на північ, гарна гранада. І на захід. Ну, це відео ж я дивлюся по Ютубу. То прям така лежить гарна в людей картопля. Фух. Зараз Макс з роботи приїде і буде заносити. Я половину занесла, там лежить. А це вже все. Бобік здох. Ось на кучі тут більше як десять відер. Не рахувала, але знаю точно, що більше. Така, бачите, дрібненька, але є своя. Тут ось тачки, і ще там я занесла три мішка по три чи по чотири відра. Коротше, щось маємо. Оця гранада місцями така ось гарна, а місцями така вона дрібна. Ну, вже яка є. І що, треба йти вимиватися, бо я не знаю, <laughs> наче я там качалася по тій землі, а воно комарів ганяла, все замазала. Якби не комарі, знаєте, ще з горем пополам, там можна вибирати навіть з ліхтариком, щось там дивитися. Ну, ми якраз м- прибрали ту картоплю, коли ще щось можна було розгледіти. Темно, там уже за двадцяту годину, і тим паче зараз е, темніє раніше. Але ж комарів просто тьма. І тут вони ось сидять. Я отак рукою зараз провожу по нозі, покусана страшне, а і зараз ще кусають. Так що йдемо вимиватися, натиратися. Все-таки встигли ми
Сьогодні викопати картоплю до дощу, бо на завтра стоїть велика злива, а там, звісно, буде видно, будемо бачити. Ну, зате вже переживати не буду, бо оця гранада, вона і так портиться швидко. А ще якби намочилася, то взагалі їй капець би прийшов. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.